спадному, да, з перва. Та ні, давай вместе. Привет, Украина. Мы Добе тряпченко із Данецька. Я і Олександр, я летять вместе, ми брати Ряпченко. Так, красиво. Ну, попробуем, давай быстро. Привет всем. Меня зовут Алексей, меня зовут Александр, а вместе, а вместе мы братья, братья Ряпченко. Боже, треба ж так вас Бог створив однаковими. Все одинаково. Які ви красиві! Ми чекали зустрічі з Олієм Фримутом дуже довго. Но для нас зустріч була, наверное, як поймать звезды с неба. Это была встреча прекрасного с прекрасным. Розкажіть, як ви готувалися до сьогоднішнього дня? Мені пан Климчук пошив костюм. У вас теж костюми? Ви їх шили, купували? Розкажіть, мені цікаво все про вас. З випускного. А з випускного? Так ми й до шлюбу їх притримаєте. Згодиться. А за часони хто ви такі забацали? У нас мама за це вообще відпові вас стилист. Да. Хоряк, Костюмер, стилист. Тихо. Ну, але продюсера ми вам знайдемо. Сподівайся, зі тренерів. У Ані Лорок кожена юбка така. Не кожена. Та, а не, не на темно синя, а на, на зелі. Да, у нього платье взагалі. Да. да, да сверху не не что у не видно, що у нього. А у Дамару все в чорному такому. Вибіте ці, зверху накидка. Красива. Тома, це взагалі красавець. Все. Голос країни, це для вас що? Не могу жить без этого. Мы дышим этим, понимаете? Что бы ни было, вы с вами как последний раз, потому что больше шансов у нас не будет. Для нас это первое такое серьезное шоу. А вдруг, когда-то удача улыбнется, это станет повседневной нашей работой. И чего бояться? Если это твоя мечта, если ты идешь к этой цели, то бояться нечего. А ви так здалеку бачите, де Сашка Дельоша? Олександр Олексій. Так просто <свист> О, і хр... Боже, як я за них боліваю. Что, не вы не Какие вы одинаковые! Здравствуйте! Как Вас зовут? Здравствуйте! Здравствуйте Алексей! Они это динамик. Александр и Алексей. Ой, Александр, Фруто. Алексей. Слушайте, но э, так в унисон петь мимо это здорово. Это прям причем вы, ну на некоторых нотах просто диву даешься. А вот и вели дива Лавита, Лави, как? Дива Лавива. Вівалдівлавіва. А там по пом діва що то, ні? Словах? Ну віваві. Ну, в общем, взагалі, мені важливо. Насамкінець, ніхто в viva tam, viva. там viva. можна хоча б рекадабру піть. <плес> Я зразу почув це дует і чекав, коли буде два голоси. Ну, в сенсі не два мікрофони і не два співака на сцені. Я чекав, коли буде інтервалу. Інтервалу не було. В чому, як кажуть, у нас в Одесі Циміс співати всю пісню двом людям в один голос. А так звучало, ніби два рази одну доріжку включили і, і поставили поруч і чуть-чуть неправильно. Тому я думаю, ми не повернулись, тому що всі чекали від вас якогось розвитку, а розвитку не було і були фальшиві ноти. Тому, ну, вибачте, за відвертість, це е, це було прикольно, судячи по, по настроям людей, але. Але ви, ви, мабуть, чули деяких конкурсантів, яких ми тут вже вибирали. Ну, треба співати. Такие братства. А молодые еще брат братья-близнецы. Нет. Нет. А то вот можно и... было. Сережа ты аккордами. Хочешь присоединиться? Вам мой совет немножко позаниматься, почистить интонацию. И тогда у вас все будет хорошо, потому что вы очень обаятельный. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Спасибо. Тем не менее спасибо. я хочу сказать большое вам спасибо за настроение. Вы отлично выглядите, такие красивые, замечательные. Спасибо. Видно глаза у вас очень добрые. Думаю, родители вами гордятся сегодня. Спасибо вам огромное. Спасибо. Можно, раз мы не прошли, я хоть к вам подойду, я не могу. Не переживайте, привет, бывает, привет со всеми бывает. Я вас очень спасибо вам за ваше творчество. Спасибо. я думаю, мы с Да, обязательно, обязательно. Удачи, не переживайте. Бывает, бывает. Спасибо. Спасибо. нарешті повернулись. Ну, обіймайтеся з та -та. татом. Тат вас не буде бити, я домовилась. Бити не буду, щоб не поставити. Ви <святувати> дуже гарно виступили. Так, обіймаємось. Ой, я вас не знайомила з Україною. Ой, а з ким ви обіймались? Старший. Давай, Лешка, з тобою. клас. Засмутились? Ні. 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 Ви що, це такий лишній раз поучаствовать в такому шоу, набратися опыта. Ми очень <practition1> раді, що ну навіть не пройшли, но що ну, на этом не заканчивається, у нас нове че в шоу. А от ви такий рух робили. Можете для мене так. Клас, клас, клас. От залишається трохи ретро. Я просто дуже люблю вінтажність, ретро. Але ніколи не бути антикваріатом. Добре? Все, тоді до зустрічі, це все, все. А не. А на Ай, клас! місто Марінка. Я фанатка цих двох. Будь ласка, відвідуйте, скуповуйте всі квитки на ці концерти, бо я буду продюсувати цих двох. Наступної неділі нам буде чим вас дивувати. Ніхто до вас цього точно не діло я ж, я ж, знаєш, в крісло вдавило. По нотам і по енергетиці ви мене абсолютно зажгли. Ви просто покорили мене. Відверті знання. Я вас обожаю. Спасибо. Дуже люблю. Я обіцяю, що ви одружитеся. У нього дівчина вже є, тому йому потрібен мальчик. Ми хочемо тебе. Учасник, який шокує без нот. То і як змусить наставників картати себе до віку. Ідіот, ідіот, ідіот. Я собі не прощу тевані та, та Це голос країни перезавантаження. Наберіться терпіння. Чекати лишилося тиждень. Розверніся, брат.